Так, всім привітики! Я вам обіцяла в минулому відео, що сьогодні покажу острів, тому це відео з нього і розпочинаю. Не хочу тягнути інтригу, розтягувати, одразу вам показую, що у нас вийшло. Ось так зараз виглядає наш острів. Зробили на ширина його метр сорок, точніше довжина метр сорок. Ось такі дві шухлядки великі, три ось такі менші. Тут поки що у нас розташована настільна плита, але в майбутньому тут буде розташована вбудована індукційна поверхня, тому буде виглядати акуратніше, бо ця виглядає так досить масивно. Вона і є масивна сама по собі, вона ширша десь на сантиметрів десять, ніж звичайно вбудована плита на чотири камфорки. Але ось так воно зараз виглядає. І що я хочу вам сказати, що це дуже зручно. Реально, ми задоволені, що ми його зробили, поки що нам дуже подобається. Тут щось собі готуєш, тут обернувся, щось собі нарізаєш. Ну, прикольно, прикольно. З цієї сторони ось так виглядає. Ми зробили стільницю е, широку, вона має вісімдесят сантиметрів ширини. І спеціально для того, щоб коли буде ось тут вбудована плита, щоб сюди можна було чи щось поставити, чи щось, наприклад, якщо варити, щоб не перевернулося, не дай Боже, якась каструля сюди, в цю сторону, бо і коли смажиш щось, полюбе бризки летять, щоб воно все залишалося на стільниці, а не летіло все на підлогу. Тому зробили ширшу стільницю, і можна тепер, наприклад, купити напівбарні стільці і використовувати цю частину собі як стіл, а можна ось тут ще дозамовити м, такі просто тумбочки для зберігання, або, наприклад, якийсь бар собі зробити. Ну, поки що у нас тут дитячий куточок, тому нічого тут не стоїть. Не знаю. На бокову частину треба замовити фасад такого ж кольору, а на ось цю задню частину ми ще думаємо. От ми його хотіли, ми його собі візуалізували, і він нам зовсім не мішає, і немає такого відчуття, що він у нас вкрав простір кімнати. Взагалі, тобто класно. Добре, що ми його не зробили довшим, бо він мав бути трохи довшим. Але в коментарях тоді хтось нам порадив зробити там метр сорок, ми так і зробили. Тож, бачите, ваші коментарі важливі, ми до них прислухаємось часто і дякую вам за цю пораду. Вийшло, по-моєму, гармонічно. І ось так виглядає, коли заходиш в кімнату. Ось тут у нас диван, острів і кухня. Дитяча зона. Так як в Олівії немає дитячої кімнати, то вона ось тут собі грається, малює.
По ідеї, потім дитяча зона переміститься ближче до острова, а ось тут у нас буде стіл. Але так як на дворі холодно, дуже холодно, то у нас сушиться тут одяг і ще є стіл з розсадою. Ось цілий стіл з моєю розсадою. Тут що лиш не хочете, бо насправді дуже холодно і немає... Ну, взагалі сонця немає на дворі, а якщо є сонце, то дощі луплять, вітер дуже сильний, тому воно в хаті. Тут у нас помідорки, чері ростуть, огірочки, перець щось не дуже росте. Листочки нові з'являються, але старі сохнуть або відвалюються, або він взагалі не росте. Ось бачите, листочків багато, а у висоту він не йде. Ну, не знаю, побачимо. Тут також помідорки посіяла. Ще одні. Тому ось так, тут маю якісь добрива. Ось цим обробляла рослинки. Читала, що їм може допомогти. Ось таким добривом двадцять двадцять двадцять. Не знаю, що їм ще може не подобатися, а точніше знаю, я думаю, що вони хочуть сонця і свіжого повітря. Ось бачите, буває, що ось так листочки засухають. Якщо хтось знає, в чому може бути проблема, то буду вдячна за ваші якісь поради і рекомендації. Так, швидесенька розпаковка з магазину. Отже, взяла ось такі губки спробувати. Пише преміум. А я дуже не люблю, коли оця чорна частина кришиться. Дуже багато є таких губок, які залишають ось цю чорну штуку на раковині, на посуді, і мене це прям бісить. Не знаю, буду пробувати ось такі. Далі, хотіла давно взяти ось цей рост-концентрат. Дуже багато класних відгуків, багато хто рекомендує. Це взагалі вже для того періоду, коли зав'язуються безпосередньо плоди. Я взяла поки що для полуниці, але можна і також овочі, коротше, фрукти, все, що має плоди. Прикольна штука. Будемо пробувати. І стає дуже надовго, бо тут треба на десять літрів води чотири ось ці корочки. Тобто реально стає надовго. Так, рукавички такі звичайні. Антихрущ, бо треба попроливати дуже багато рослин від хрущів, бо ми в ямки нічого не сипали, то я думаю, не зашкодить. Далі корм ось такий був на знижці. В копієчці взяли для котиків. Також від цієї фірми ось такий концентрат на початок вегетації, взагалі для розвитку кореневої системи. Це для розсади взяла.
А також в копійці така губка цікава. Тут дванадцять шарів і можна їх віддирати. Коли кожен слой зношується, то ви собі віддираєте і у вас як нова губка. Ну, не знаю, чи воно буде так працювати насправді, але спробуємо. Також дві пари ось таких рукавиць. Це чоловічі, бо на мене вони великі, але вони прям класні. Бо і ось тут прорезинене, і ось тут прорезинене внизу, але прям таке щільне. Прикольні рукавиці, якість хороша. Собі ось такі взяла. Фіолетові. Теж прорезинені, але вже не такі щільні, як ці. Ну, мені, в принципі, таких і не потрібно, бо я нічого такого не роблю. Ось такі покупочки.
І між тими проливними дощами, які у нас три тижні падали, знайшлося декілька просто хмарних годин, і треба було швиденько покосити, бо все дуже позаростало, щоб, не дай Боже, якась гадина там не завелася в тих травах. І навіть були такі моменти похолодання, що я накрила полуницю, бо вона якраз тоді квітнула, то треба було накрити, щоб не позамерзали квіточки і був урожай.
Так, і маємо нову покупочку. Зараз вам покажу. Ось такий акумуляторний оприскувач від Секвої. Я замовила його за фішбек, бо я заправляюсь на заправці ОККО, і там збираються бали, бонуси. Тобто можна за ті бали або заправлятися, або замовляти собі всякі прилади для дому, для саду. Не знаю, купляти собі їсти, пити і так далі. То ми обрали ось такий оприскувач. У мене там вже було назбиралася кругленька сума. тисяча п'ятсот гривень, по-моєму, у мене було. І якраз додали на сайт ось цей оприскувач, і він вийшов тисячу триста п'ятдесят гривень. На два роки гарантії, шістнадцять літрів, дванадцять вольт, батарея вісім ампер, вісім ампер, заряджається. Коротше, досить нормальний за свої гроші. Зараз будемо з вами разом розпаковувати. Так, і хочу швиденько вам показати комплектацію, що взагалі входить сюди, окрім самого оприскувача, зрозуміло, тут весь комплект схований всередині. Найперше, звичайне ситочко, сама ручка, вона телескопічна, ось так можна її розкладати, подовжувати.
Інструкція. І тут одразу є ось така форсуночка, що робить дощик. Тут у нас ось така потрійна, подвійна, ось така звичайна і така на чотири дирочки вона теж робить. Можна регулювати її інтенсивність. Ручка, зарядний пристрій, дві ось такі ручки. Ручки-шлейки. У нас тепер нова садова забавка. У нас вийшло трошечки сонця, і я йду тестувати нарешті оприскувач. Маю ось таке добриво. В першу чергу йду пообробляю добривом самшит, бо це саме, саме швидше і то, що в мене є під руками. Бо дуже хочеться затестувати оприскувач. А вже наступні обробки будуть профілактичні і лікувальні для інших наших рослинок. Бо після цих дощів сто відсотків треба також обробляти. І навіть до газону дійшла черга. Але все одно знову передають дощі. Сфоткаю, давай.
Мамочка, я тобі хочу розкладати.
Посадили наші чері. Тут жовті чері, тут червоні. Було по п'ять кущиків, але один зламався. То буде червоних чотири кущика. Але вітер сьогодні дуже, не знаю. Сподіваюсь, їх не поламає, але вже як буде. Дивіться, що я знайшла. Перша полуничка. Дивіться, яка велика і чистенька. Вже трошечки, трошечки більше стає полунички. Вона, звичайно, не така ідеальна, як з картинки, але
Але теж досить непогано. То я вам знімала, що у нас дощі безпробудно лили три тижні. А тепер у нас вже жара прийшла нарешті. Навіть цього року, можливо, скуштуємо одне яблучко. Це у нас що? Це у нас голден яблунько. Чи буде голден, я не знаю. Але побачимо. До речі, треба щось від мурашок. Що ви робите з мурашками? Бо подивіться. І малинка вже скоро буде. Трошки сливочки мають бути цього року на пробу. У нас в парку якесь класне свято для діток. Швидка допомога, поліція, пожарна також.
Підходьте ще раз за морозивом.
Буде якесь дійство. О, морозиво безкоштовне. Чекай на маму, давай ручку.
Вот так. Бегай.
Махай привіт. А ця ну-ка?
Козир з піснею «Королева краси».
Донечка. Кусь, кусь, кусь. Кусь, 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 кусь. Кусь, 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 кусь.
Мама, катай мене.
Катай сильно.
Мене, я на, я на лебу так. Я на лебо.
На небо?
Да. Я полетела, куда я полетела? А куда я полетела?
Полетіла далеко.
А куда, куда я полетела? Да. Ты меня маленький.
Ні.
Люди, досі. Ми зараз будемо сумати.
Так, ну що, розпаковочка номер два. У нас сьогодні відео якесь одні розпаковки. Ну, але то просто так вийшло. Так, давайте, полетіли. Е, якщо коротко, тут один з подарунків на моє день народження. І дещо цікаве приїхало. Я давно таке хотіла. І мені такий подаруночок організували. Так. Інструкція, звичайно. Так, ну, це нас мало цікавить. Мене особливо. Оп. Там насадочки. Ну, запаковано прикольно. Так, далі у нас. Так, це що? Це низ чи це верх? О, отако. Не тим боком. Чому саме від Cecotec? Тому що тільки від цього бренду я знайшла вафельницю більшого розміру. Не стандартну ось таку на пів, на дві, а сімейну на чотири порції. Тут можна, бачити, бутерброди робити, хоча я думаю, що ми не будемо використовувати саме ось ці насадки. Так, бачите, у нас тут е, тени, які нагрівають. Я думаю, що ми будемо використовувати ось ці насадочки, які йдуть в комплекті. Ось такий гриль. Тут класно гарячі бутерброди, шаурму також можна робити. І насадочки для бельгійських вафель. Це те, що я дуже хотіла.
Тому будемо пробувати, будемо робити. Сподіваюсь, буде класно виходити, не буде пригорати. Треба пробувати.
І одразу вирішила спробувати щось спекти. Рецепт перший, який мені попався, такий собі насправді, тому що на молоці бельгійські вафлі виходять трохи тверді. Всі наступні я робила на кефірі, то вони набагато смачніші і м'якіші, але спробувати, звичайно, треба нову техніку, тому швиденько готую вафлі. Також дуже хочу попробувати зі шпинатом якісь солоні вафлі. Якщо у вас є якісь класні рецепти, то обов'язково пишіть в коментарях, буду чекати. А на рахунок цього мультимейкера, то ми користуємося вже тиждень і нам дуже подобається. Реально щодня він у нас працює, то якісь бутерброди, то лаваші, то бельгійські вафлі, справляються зі своєю роботою класно і, що немало важливо, тут поміщається аж чотири вафлі, тобто набагато менше часу витрачається на приготування безпосередньо. А на такій смакоті я буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто його додивився до кінця. А також бажаю вам гарно провести літо, весело, цікаво, щоб вам було що згадати, і обов'язково прожити його на максимум. Не відкладати ніякі поїздки, подорожі, а брати від нього все.